Доброго дня. У нас в наявності Audi e-tron в кузові Sportback, п'ятдесят п'ятка, дев'яносто п'ять кіловат годин батарея. Автомобіль дві тисячі двадцять другого року випуску, привезений з Європи. сімдесят шість тисяч оригінального підтвердженого пробігу з повною сервісною історією. Від Audi Plus він у нас на подовженій гарантії до дві тисячі тридцятого року. Автомобіль весь в ідеальному стані, жодних зауважень немає, без підфарбувань, весь в заводському окрасі. В комплектації S-Line, зовнішній та внутрішній пакет. І в комплектації Black Edition у нас іде повний Black пакет, значки Audi Sport диски, жовті супорта, максимальна оптика з асистентом зустрічного світла, з вирізанням зустрічного потоку, повний пакет асистентів, адаптивний круїз, мертві зони, утримання в смузі, виїзд з парковки, автоматична парковка наявна, жовті опційні супорта, розширений пакет у нас зарядок, тобто з лівої сторони та справа також безключовий вхід, панорамна криша. Теж як опція в нас іде подвійний склопакет. Повторюсь, повний пакет асистентів. Далі як опція йде розширена шкіряний пакет, тобто тут вставки, е, обшиті натуральною шкірою Валькона. Відповідно, панель торпеда теж в шкірі. У нас наявна музика Bang Olufsen, пам'ять сидінь, електросидіння. Оздоблені алькантара, вставка комбінована шкіра, чорна стеля, панорамний дах. Розширені підсвітки, амбієнт підсвітка, сімдесят шість тисяч пробігу. Ось так все виглядає. По салону зауважень немає, як новий автомобіль. Слідів використання практично немає. Так, по задньому ряді. Так, подвійний склопакет говорив. Задній ряд. Все в ідеальному стані. Ось так от. І є в нас, покажу, дотяжки дверей. Ось бачите, що дуже зручно.
Повний пакет, е, комплект зарядок присутній оригінальних. Ось так виглядає. Ось так все виглядає. По салону зауважень ніяких немає. Два ключі. Тому кого цікавить, за детальною інформацією, якщо потрібно додаткові фото, відео, телефонуйте, пишіть. Автомобіль в наявності.